Ким для тебе є Ісус Христос? Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що в ньому Христос ставить таке запитання. Він питає його своїх апостолів, і апостоли дають різні відповіді. Хтось каже, про що кажуть люди, що його вважають Іллєю, хтось ще кимось іншим. Натомість Петро дає відповідь Ісусові про те, ким Він є, виходячи з власного досвіду, виходячи з власного розуміння. В одному з Євангелій інших євангелистів Христос відповідає Петрові і каже: це не тіло і кров тобі це відкрили, це Отець тобі Небесний відкрив. Пам'ятай, що ти повинен мати чи повинна мати правильне бачення Ісуса Христа. І сьогодні в апостолі апостол Павло гарно говорить, ким є Бог. Христос – це Бог, і Бог є тим, хто прощає. Бог є тим, хто розірвав розписку наших гріхів. Бог є тим, хто дарує нам життя. Ісус для тебе має бути тим, кого ти отримуєш прощення, кого отримуєш життя і в кого ти отримуєш все необхідне для цілості своєї особи. І коли ти його сприймеш таким, ти ніколи і ніде від нього не відмовишся.